Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Радий вітати всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради пана Володимира Романенка. Пане Володимиро, я радий вас бачити.
Вітаю.
Давно ми з вами не бачилися, практично з початку війни ми не бачилися з вами.
Та ні, вже раз була вже.
Да, вже, вже раз була, вже раз була. Знов-таки говорили тоді про безпеку, е, і сьогодні також будемо говорити про безпеку. Нагадаю всім е, глядачам і слухачам, у Вінниці відбувся національний саміт кібербезпеки. Це відбулося двадцять сьомого жовтня. А, більш детально обов'язково сьогодні про це поговоримо, але розпочати нашу розмову з паном Володимиром я сьогодні хотів би ось з якого моменту. Багато вінничан, е, та й не тільки вінничан, вже отримали, придбали, замовили е, карту вінничанина. Ну, вибачте мене за тавтологію, но придбали оцю от карту. Коли її тільки-тільки хотіли запровадити, казали про те, що у цієї карти, у цього невеличкого куска пластика, е, є колосальна перспектива. Мається на увазі, що це не тільки е, проїзд в нашому комунальному транспорті, а ще і велика низка можливостей, що, в принципі, і е, має надавати оця от картка. В цьому напрямку, пане Володимире, в цьому напрямку яка ведеться робота і на якому етапі цей розвиток, е, розширення можливостей цієї нашої картки вінничанина?
Так, і якщо розбити це на дві складових, робота ведеться в кількох напрямках. Одна з них напрямок – це робота з відповідною базою вінничан.
Угу.
Ця робота ведеться в рамках транспортної складової картки вінничанина, яку виконує наш підрядник «Мікроелектроніка». Це наш чеський підрядник. І наразі вони більшу частину роботи зробили, але ще так і процес провадження, відповідний акт не підписаний, тому ми поки не можемо ним користуватися на повну міру.
Угу.
Разом з тим ми розуміємо, що деякі процеси ми маємо і будемо робити паралельно. Ми робимо, працюємо над тим, щоб створити відповідний додаток, який буде також ключом до, до цих можливостей.
Угу.
Хотів би акцентувати увагу, що картка вінничанина, сама пластик, це ключ до можливостей, але сама, сам вінничан, сама картка вінничанина – це обліковий запис в відповідному реєстрі, в відповідній системі. І Також отримати доступ до цієї інформації можна буде і іншими способами, не тільки з допомогою пластикової карточки.
Ем, з одного боку, ця остання фраза, крайня фраза, ем, якби обнадійливо звучить і класно звучить, з іншого боку, ми звикли зараз це все сприймати і через призму безпеки. М- наскільки кар... От ідемо через призму карти вінничанина, наскільки ця карта захищена, наскільки інформація, не карта сама, а інформація, яку вона, наприклад, буде мати, буде все вміщувати, наскільки вона буде захищена. Е, чи зможуть якісь шахраї скористатися тою інформацією, скористатися тою самою карткою, е, видати себе за іншу. Ну, от що можливо взагалі?
Ви правильно підмітили, що зараз сучасні виклики по безпеці стимулювали нас переглянути наші дії по безпеці, значно їх підвищити та <clears throat> і свої плани скоригувати в, це, в цьому напрямкові. Разом з тим, ця інформація, яка знаходиться на кас-, на карті, вона абсолютно захищена, має відповідний ступінь захисту, який використовується в фінансових, для, прийнятний для фінансових операцій, і ще жодних випадків злому таких карточок в світі не було.
Угу.
Відповідно, ми маємо надію, що що захист
Надійний.
надійний.
Да? Е, пане Володимире, дозвольте, от я все-таки е, внесу деякий негатив. Да? Ну, знов-таки, це за, м, за згодою, за згодою сторін я внесу деякий негатив. А, ну, от дивіться, раніше е, ми говорили про те, що е, захищена, достатньо добре, гарно захищена система одного з месенджерів, е, мається на увазі Viber. Я нічого не хочу зараз сказати поганого, проти, де і як, але все одно є чутки, є інформація, що його можна прочитати, що цю інформацію можна прочитати. Так само і інших месенджерів, які виходять на ринок і кажуть, ми найбільш захищена, ми найбільш, найбільш, найбільш. Виявляється, що м- або конкуренти запускають таку, як то кажуть, утку, таку інформацію, що нічого подібного, ми вже прочитали. Або навпаки, дійсно хтось може десь якось це все прочитати і оприлюднити. Ну, принаймні дізнатися, скажімо так, і дізнатися закриту інформацію. І тут було би все нормально, і ми би звер... не звертали би на це уваги, якби, наприклад, одна з найбільших а, таких м, компаній, ну, скажімо так, е, Нагадайте мені, Асанж. Асанж, да, Wikileaks, да, якщо я не помиляюся. От, прочитав захищених, е, взяв і оприлюднив, і має, і, в принципі, каже, що в мене ще на вас ого-го-го, скільки є компромату і скільки є інформації. Тобто, виходить, навіть на найвищих ешелонах і влади, і на найвищих ешелонах ем, секретності все одно е, можна щось відкрити і прочитати.
Так, все можна якби йти не в лоб, а обійти.
Угу, угу.
Ось, наприклад, у вас є суперзахищений комп'ютер, в ньому все зашифровано і так далі, а ви написали листочок, і на листочку пароль до нього і показали е, своєму колезі, який з, е, зайшов на цей комп'ютер по вашому паролі. Е, завжди людина здатна е, вчинити дію, яка скомпрометує або віддасть ключі до того самого застосунка Viber. Ви можете поставити застосунок Viber на е, комп'ютер, який е, е, уражений і який зчитує е, те, що відображається на екрані.
Угу.
Вже все, що показується на екрані, зловмисник бачить.
Ну, практи...
Відповідно,
Ну, тут навіть і комп'ютера тоді виходить не треба. Тут доста... Ми ж всі зараз комп'ютерами, ми ж всі зараз телефонами. Телефон, мікрокомп'ютер і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, все, що відбувається на екрані телефона, також можна побачити.
так, от бачите, от у вас є от камера, от у вас є ноутбук.
Угу.
Е, отримавши доступ до, до цієї камери, можна бачити, які ви клавіші натискаєте, ваш пароль, і що ви пишете, і кому, і що ви читаєте. Тобто це також е,
Ну, це дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття, побачити, де, що, як і чому.
на, на сьогоднішній час е, це стало набагато більшою, е, скажімо так, ще, ще два роки назад це не було такої великої загрози через те, що камери стали дуже якісні і ціна їх дуже доступна для пересічного громадянина.
Угу.
Тому е, такими е, способами якраз і отримують саме частіше взлом, е, доступ до інформації, просто підглядаючи.
Просто під... Ну, я, наприклад, підглядаю, іноді підглядаю детективи. В детективах <laughs> вони пішли або набагато, я от не знаю тільки як це, це фантастичний детектив чи це натуральний детектив, коли, в принципі, можна е, навіть, от в мене зараз гаджет в, в кишені, да? Е, чи можна, наприклад, за допомогою цього гаджета дізнатися, наприклад, пароль того самого е, моїх записів, які я зараз відкрив в себе на комп'ютері. Е, При тому, при цьому, це, можливо, трошки складнувато. Я так розумію, що е, побажання і, е, побажання і попередження того, що заклеюйте іноді свою камеру на ноутбуці, для, бо вона може працювати постійно. Воно не, воно має все-таки сенс під собою.
Е, Якщо людина не з- е, не веде кібергігі...
Угу.
засадам кібергігієни і е, допускає встановлення на свій е, комп'ютер е, всього підряд е, і надаючи йому адміністративні права, а також його ноутбуці не передбачена індикація світодіодом, е, що камера працює, то так е, можуть скластися такі, ви- е, такі ситуації, коли камера буде працювати не на вас, а проти вас.
З кожним днем, я так розумію, що ми маємо бути все м, більш обізнаними, і навіть не тільки в інформаційному плані, а в практичних застосуваннях ми маємо знати чітко, я скажу зараз грубо, що натиснути, яку клавішу натиснути, яку команду вводити і яку команду не вводити, як чистити, як прибирати свій комп'ютер, своє робоче місце або свою домівку. Так само, в принципі, ось виходять всі наші записи, і так само треба з ними робити.
Абс- а- Абсолютно вірно.
Абсолютно, так?
І е, потрібно розуміти, що кожен е, півроку виходять е, нові, пі- знаходять нові підходи, нові вразливості, які е, являються масовими і критичними. Тобто то, що раніше було невідомо хакерам про те, як можна отримати якусь масову доступ, сьогодні є вразливо, тому потрібно оновлювати, встановлювати відповідне програмне забезпечення, е, як мінімум якийсь антивірус, е, який не вирішує пе- проблему в цілому, а, в- але збільшує ймовірність, що ви не постраждаєте від масових атак.
Угу.
Е, Нам нічого ніколи не захищає на сто відсотків.
На сто відсотків, так, та, на жаль, на жаль, нічого не захищає на сто відсотків. А, мабуть, про це і не тільки, набагато ширше, напевно, ви говорили, на початку програми я вже сказав, на Національному саміті кібербезпеки.
Так.
Якщо вже звертатися до нього, пане Володимире, основний акцент на що робився, про що найбільше е, говорили і найбільше звертали, звертали увагу на цьому е, саміті?
Е, Було два напрямки е, с- спілкування. Перший напрямок – це координація обміну інформацією та уніфікація е, діяльності як організаційної, технологічної, е, юридичної, так і напрямок е, е, це освіта і профілактика. Е, ц- е, Освіта і профілактика. В нас е, в Вінниці є два вищі навчальні заклади, які випускають спеціалістів кібербезпеки, і е, потрібно як е, бізнесові, так і органам е, влади все більше і більше залучати таких спеціалістів і працювати як з штатними, так і по на- е, д- отриманню послуг е, по кібербезпеці для того, щоб вибудувати план по захисту е, та в- вибудувати якусь як е, освітню, так і технологічну складову цього заходу, цього роботи.
А Я, можливо, помилюся, а можливо, ні. І не перебільшуючи і ніяким чином не применшуючи значення захисту, я так розумію, що в майбутньому спеціалісти з кібербезпеки, вони завжди будуть мати роботу.
Так, і з кожним разом в них роботи все більше і більше і більше. Якщо навіть зараз там пилососи і е, утюги можуть е, підключатися до мережі, і їх зловмисники можуть використати для того, щоб, наприклад, у вас організувати пожежу, то кібербезпека стає все більшою і більшою.
Ви знаєте, я от кожного разу з вами зустрічаюся, і, і, і я радий, що ви приходите, але я після нашої, от, нашої розмови, е, от ви, ви мене засмучуєте. Я починаю думати, чи я правильно включив, чи я правильно вмикнув, чи в мене холодильник правильно працює, чи... Ну і так, я розумію, я зараз жартую трішки, і ви розумієте. Але по великому рахунку ми йдемо до такої ситуації, коли будь-який гаджет, і це гаджет не тільки наш телефон і не тільки наш комп'ютер, а будь-який гаджет, він може як нам приносити користь, так і може принести нам дуже великі проблеми.
Так, завжди так було, коли щось нове, особливо якщо ви купуєте щось невідомого виробника, який щось виготовляє дуже дешево, зазвичай в ньому можливості по безпеці пропрацьовані гірше і можливості, особливо коли воно підключається до мережі, потрібно бути обережним і обачним.
Найпростіший варіант, найпростіший варіант неприємності з простими домашніми електроприборами, якщо так можна сказати, він, напевно, виникає тоді, коли у нас виникають перепади електроживлення. Не тільки тоді, коли його повністю вимикають, а потім вмикають, і невідомо, з якою силою воно йде, я маю на увазі силою струм іде. У нас практично ми вже відійшли від системи стабілізаторів. Хіба що я дуже-дуже зараз рідко чую, коли кажуть, що от потрібно поставити собі додому стабілізатор для того, щоб от вхідний на квартиру або, наприклад, вхідний на якийсь певний гаджет, щоб він не згорів, щоб не було там перепаду великого. Що ви скажете в цьому плані? Є підґрунтя до цієї думки, чи, чи можна про це так забути і просто не звертати на це уваги?
Є в цьому необхідність для того, щоб щось забезпечити функціонуванням, але зараз є інші способи захисту, коли встановлюються автоматичні вимикачі, які вимикають мережу у випадку невідповідність її заданим
Як заниження, так і, і я так розумію, і завищення.
так, завищення частоти або заниження частоти, завищення потужності, заниження потужності або якихось інших не, не, ну, не, скажімо так, неочікуваних, не, невідповідних спотворень, які...
Угу. Непередбачуваних. Ага. Я просто згадую зараз, це був, була зима двотисячного — дві тисячі першого року, якщо я не помиляюся, оце от велике обледеніння, яке було, яке порвало дроти. Вінниця, якщо не повністю, то деякі райони два тижні, по-моєму, сиділи без світла. Ну, проблема тоді була взимку, я дуже добре це пам'ятаю. А то тоді багато техніки погоріло.
Так.
От саме людську, ну, я маю на увазі людської техніки, яку
Тоді причиною була очікувана, скажімо так, неготовність захисту. Зараз є інші виклики. Наприклад, на початку війни була здійснена кібератака на мережі супутникового зв'язку, яку застосовували як багато і бізнесу, який віддалений, коли через сигнал був підмішаний вірус, який перетворив, спалив обладнання, перетворив обладнання на кирпіч, який не підлягає відновленню, а просто потребує купівлі і заміни нової.
заміни.
Тому е,
Ну і плюс інформація зникла. Чи їй вдало, вдалося?
інформація, інформ, це сам модем, тобто це фізично не комп'ютер, а сам модем супутниковий, який вийшов з ладу, який...
Угу, угу. Ага. Тобто це передатчик, це такий проміжний, проміжний.
Так, да, а, та, але втратилося обладнання, яке здійснювало забезпечення зв'язку.
Угу.
Точно так само були атаки проти деяких роутерів Linksys, коли зловмисники отримували доступ до тих функцій самого роутера, які робили незворотніми пошкодження в самій, самому приладі і робили його неможливим подальше використання. Тобто у вас може бути обладнання, яке в якийсь момент перестає функціонувати і відремонтувати його неможливо.
Ем... Ну, не можу. А взагалі є якийсь момент захисту в такому випадку?
Користуватися якісними та, та перевіреними технікою та обладнанням і програмним забезпеченням.
І програмне забезпечення? Щиро дякую вам. Ще раз нагадаю, Володимир Романенко, директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам здоров'я як фізичного, так і, е, як правильно сказати, мережевого, щоб менше вірусів чіплялося і щоб ви їх абсолютно всі перемагали, і щоб ситуація ніяким чином не погіршувалася, і сайт Вінницької міської ради, і взагалі робота Вінницької міської ради, яка дуже багатьох, в багатьох моментах вона залежить саме від е, вас, від вашого департаменту, е, щоб вона була чіткою, злагодженою, е, як годинник, як то кажуть.
Дякую.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.